Вітання аграріям з поля. Ідуть жнива сої просто в повному розгарі. Частина вже зібрана сої. І, звичайно, що кожен з нас задається питанням, а при якій максимальній вологості ми можемо зберігати сою. Ті, хто хочуть закладати сою на зберігання, і тим більше на довготривале зберігання. Тому сьогодні трішки детальніше про цю тему поговоримо. Чому все-таки зберігання сої трішки складніший процес, наприклад, ніж зберігання зернових? Ну, в першу чергу тому, що соя має жир, який не може так, знаєте, утримувати вологість, як, наприклад, крохмаль зернових. Також, коли ми збираємо сою, є достатня кількість, якщо є достатня кількість смітної домішки, і ця смітна домішка, вона, як правило, ну, в разів два по вологості буде перевищувати саме зерно сої. І якщо не очистити достатньо, то це теж може призводити до того, що зерно буде грітися, що ці всі патогени, які знаходяться на цих залишках, сміттєвих домішках, воно буде переходити на зерно, і це буде шкодити. Тому на зберігання закладаємо тільки очищене зерно. Соя – це та культура, зерно сої дуже піддається травмуванню. І ви знаєте, що коли ми проводимо збір, а ще якщо десь трішки недобре налаштований комбайн, то є велика кількість битого зерна. І оце бите зерно, воно любить швидше сплісняти, а там втрачається ж зародок. І, звичайно, що оце іде поширення з цього зерна, відбувається поширення на те зерно, яке знаходиться довкола нього. Тому, якщо ми закладаємо на довготривале зберігання, теж намагаємося, ну, забрати смітну домішку і забрати оці половинки, оце таке пошкоджене зерно краще забрати для того, щоб добре зерно довше нам зберігалося. Ще такий один момент, що насіння, зерно сої, воно таке має підвищену гігроскопічність, тобто воно дуже швидко з навколишнього середовища вбирає в себе вологу і її утримує. Тому якщо така підвищена вологість навколишнього середовища, насіння сої буде собі вбирати цю вологість. І всі ці речі призводять до того, що нам треба думати і слідкувати за процесом зберігання сої. Від чого залежить оця саме довготривалість зберігання сої, якісне зберігання сої, від чого залежить? Ну, в першу чергу, звичайно, від вологості самого зерна сої. І ми, дивіться, якщо у нас вологість там в межах 12%, ми можемо, ну, навіть не переживати, ми заклали на зберігання і спокійно собі з цим живемо. Якщо у нас зерно сої вже має вологість там до 15%, ну, звичайно, що тривалість зберігання в днях вона буде скорочуватися, і тут другий момент, від якого залежить оця тривалість в днях, це від температури навколишнього середовища. Тому що чим вища температура, тим менший період зберігання такого зерна, яке має там 15, 16% вологості. І чим вища вологість, тим, звичайно, залежно від температури, буде зменшуватися оцей період зберігання. Є дослідження університету Айови в США, де я обов'язково тут поставлю табличку, це загальнодоступна інформація, але хто її не бачив, то можете скористатися. Це така, знаєте, основа, де я бачу, що, в принципі, всі на неї ссилаються. І отут чітко видно, де, при якій вологості, за якої температури, яка тривалість зберігання в днях може бути сої, тому можемо це брати за орієнтир. Але що ще, скажімо, ми можемо зробити, що від нас залежить? Як ми можемо ще вплинути, що від нас залежить? Ми можемо вплинути, регулюючи висоту насипу для зберігання сої. Якщо у вас вологість в районі там 12%, ну, знову ж таки, тут, що ваша душенька бажає. Хочете там 2,5, хочете 3 метри, як дозволяють можливості, ви можете насипати і зберігати. Якщо у нас вологість вже там 13-15 відсотків, ну, то тут висота насипу там може бути, ну, 1,5 метри. Так? Якщо у нас 15-16%, ну, не більше метра. Так? І якщо у нас вже вологість 16 і трішки вище, то до пів метра. Отак, знаєте, просто розстилаєте. І що найважливіше, що яка би там вологість сої не було, як би це, що би не відбувалося, тим більше все-таки, якщо ви зберігаєте там трішки вищою вологістю від базової, від рекомендованої, постійно треба за цим процесом слідкувати. Треба мати в господарстві щуп, треба відбирати, особливо, знаєте, можна відбирати, отак, знаєте, коли ми зверху вниз відбираємо, але краще відбирати по шарах зразочки, наприклад, щоб подивитися, яка вологість уже через якийсь час зберігання, особливо коли тепло, бачите, зараз кінець жовтня, у нас, в принципі, прекрасна погода, не знаю, ну, 20-21 градус, ну, це достатньо висока температура. І дивіться, і тоді щупом берете і нижній шар отак проколюєте, саме там на висоті там до 20-30 сантиметрів від поверхні, там, ну, від поверхні складу, там підлоги, на чому ви там зберігаєте. А ось тоді середній шар, тоді верхній шар. Бо, знаєте, просто запхати руку, ми так звикли, знаєте, запхали руку і поміряли, ніби там чи не гріється зерно. Це <laughs> такий, якби, дідівський спосіб. Щупом ми відбираємо хоча б з трьох шарів і дивимося. Ви самі знаєте, що дуже часто так буває, що зверху вроді нічого, а десь від стіни додаткова вологість, десь внизу, коли вже пішло оце маса тисне на низ, там може бути підвищення вологості і може зерно псуватися. А хто хоче, щоб воно зберігалося йому довше, ну то треба за цим процесом слідкувати, принаймні, якщо щось помітити не те, то, наприклад, що воно почало грітися, чи появився якийсь такий, знаєте, запах, чи плісняви, чи такої кислотності, якоїсь кислоти, то, звичайно, треба до цієї купки подивитися і що там відбувається. Тому ось така інформація сьогодні для вас. Скористайтеся цими двома табличками, цією інформацією, тому що це та база, яка нам дозволяє якісно зберігати зерно сої і розуміти, що нам робити, щоби щось не упустити якийсь момент. Я вам дякую за увагу, а на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.